Прилуки після двадцять п'ятого травня. Прогнози, аналіз ходу виборчих кампаній – такою була тема засідання круглого столу, організованого обласним відділенням Інституту гуманітарних технологій в стінах Центральної міської бібліотеки тринадцятого травня. Незалежне зібрання мало єдину мету – дізнатися, що ж відбувається на місцях.
Виборчої кампанії міста після виборів.
Сьогодні хотілося б саме в Прилуках поговорити трошки і про президентські вибори, але в основну частину присвятити все-таки місцевій проблематиці.
Володимир Андрійченко, голова комітету виборців в Чернігівській області, зазначив, готуючись до зустрічі, він не зміг знайти відомості про політичні вподобання прилучан. Доступною є лише інформація про відсутність кандидатів на посаду мера від «Удару» та «Батьківщини».
Засідання організоване міжнародним інститутом.
Класична схема, я думаю, не буде проходити, коли ми голосуємо за президента, який підтримується тією чи іншою партією, і в той же час зразу ж за представника його, так би мовити, намісника на місці.
Специфіка виборів міського голови Прилук дві тисячі чотирнадцять. На сімох кандидатів маємо шестеро самовисуванців і одного представника від політичної партії Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Яка перспектива у кожного з них, розмірковували прилуцькі експерти. Анатолій Шамрай – тричі мер з вісімдесятьма п'ятьма відсотками голосів.
Представителями центральной власти будут демократические президенты, я так считаю. Я думаю, что и представителями на местном уровне власти должны быть представители демократической таких политических течений. И тогда эта вертикаль будет способна реализовать новые задачи перед новым обществом, которое мы получили в результате этой революции достоинства.
Анатолій Шамрай переконаний, майбутнє за молодими.
Молодежь научится, как правильно работать, плюс опыт, тот, который может быть принят на сегодняшний день, поможет реализовать задачи, которые стоят и перед местными структурами, и перед Украиной в целом.
А от Владислав Кіча у щирості самовисуванців сумнівається.
Претенденти абсолютно задекларували своє самовисування, хоча це абсолютно неправильно. Зокрема, Беркут Юрій Володимирович на сьогодні є довіреною особою Тігіпка. Всі це прекрасно знають, і ця інформація є з офіційних джерел. Ідемо далі. Попенко Ольга Михайлівна, вона не зареєстрована як офіційним представником або довіреною особою, але всі прекрасно з нас розуміють, що вона представлена і її підтримує партія регіонів. Я хотів би, щоб це наша громада знала.
Ідеш на вибори, ну напиши, від якої сили ти йдеш. Це що, так тяжко? Чи може це, це сила не авторитетна?
Так чого ти йдеш, як вона не авторитетна, вона якась підпільна? А якщо сила авторитетна, і ти підтримуєш її, твої думки з нею, так відкрито скажи, я йду від цієї партії, да? Я вірю в її статут і вірю в її перемогу, а я представник цієї партії. Ну чого ховати з самого першого дня, від кого і як ти йдеш?
Владислав Кіча звернув увагу і на те, що троє претендентів на крісло мера є депутатами Прилуцької міської ради.
Якби шанси, порівнюючи з Барнашем, у Назіма і Шаповала були більші, то, напевно, б, е, не, не Барнаш би обіймав на сьогодні посаду секретаря ради і не виконував обов'язки міського голови, а, напевно, це були б інші, як Назім або Шаповал. Цього не відбулося. Я говорю, це посил для нас, для громади, про те, що представницький орган уже зробив свій вибір. І я думаю, що на цьому ми будемо орієнтуватися. Дорогу, в першу чергу, молодим. І я переконаний, це моя, ну, особиста така думка, що міським головою повинна бути, в першу чергу, самодостатня людина, яка має свої власні статки і, і, і йому не соромно за ці статки.
Я бы не хотел, чтобы человек шел в мэры ради власти, а он шел в мэры ради того, чтобы сделать какой-то очередной шаг в развитии города, внести, э, чтобы он привнес, э, можно сказать, такой образец уважения людей, прилучан. Понимаете, вот это я имел в виду, что власть – это серьезная штука.
Учасники круглого столу підтримали спільну думку. Майбутнього мера повинно бути багато у плані роботи. Ідеальним в цілому обрали образ сірого кардинала. Його ніхто толком не бачить, а місто тим часом розквітає.